Журналіст Ігор Гулик про Бразилію, популістів, зрадників, боягузів і про те, чому їм нічого не вдасться. Я думаю, що президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сілва не вірив власним словам про те, що ймовірний візит Путіна на саміт джі двадцять наступного року обійдеться без арешту воєнного злочинця. По-перше, тому що Бразилія підписала Римський статут і не виконувати рішення Міжнародного кримінального суду означатиме порушення Конституції країни. А по-друге, невідомо, чи взагалі члени двадцятки оберуть місцем проведення наступної зустрічі столицю однієї з країн, які виявили слабкодухість у протистоянні з Путінською імперією. Ну, зрештою, так і трапилося. Трішки пізніше да Сілва вже сказав, що покладатиметься на висновки Феміди. Умив руки. Але да Сілва є популістом, йому не вперше жонглювати обіцянками, тим паче на тлі очевидного ресентименту. Ресентимент – почуття ворожості до того, що суб'єкт вважає причиною своїх невдач, безсила заздрість така собі. Питання лише у якості популізму бразильського лідера. Він, по суті, нічим не різниться від кривавого популізму Ніколаса Мадури, венесуельського диктатора, але зовні виглядає респектабельнішим і парадоксально, тому що Бразилія до да Сілви була набагато відкритішою до глобальних економік та інвестицій того ненависного Заходу і тепер має значно потужніший запас міцності, аніж країна Болівара, де інфляція сягає десять мільйонів відсотків. До слова, це один з наслідків дружби навіки з Москвою. Цікавий феномен. Країни, які позиціонують себе жертвами колоніалізму минулих століть, усупереч здоровому глузду відкидають здорові наслідки цього колоніалізму. Погляньмо на Індію, яка зараз наздоганяє Китай, і в якій ресентимент щодо британців не є аж таким фанатичним. Що більше, пішовши з Індії, британці залишилися головними інвесторами економіки цього гіганта, а про суспільні відносини між гнобителями та, так би мовити, пригнобленими раджу почитати у романі лауреатки Нобеля Арундаті Рой. Називається роман «Бог дрібниць». Є ще одна наразі не надто логічна поведінкова риса країн глобального півдня, що вимагають компенсації за колоніальне минуле, зазвичай не зауважуючи коренів своєї економічної убогості. Чимало з колишніх західних колоній Африки були успішно освоєні радянськими дипломатами. У багатьох з них насаджено просовєтські режими у формі народних народно-демократичних республік. Звісно, ес ер ес ер не скупився з інвестиціями так званими, точніше з безплатними вливаннями в хирляві господарки феодальних бантустанів, аби лише на горі всім буржуям роздмухати світову пожежу.
Навзамін Москва, відповідно, вимагала лояльності та навіть беззастережної слухняності таких режимів, зокрема під час голосувань в ООН, де країни глобального півдня складають більшість. Додамо сюди й велетенський ринок для совєтської продукції з ознаком качества, як то кажуть, яка, очевидно, не годилася для західного споживача, а сюди йшла. Ну і ринок зброї для захисту режимів від некерованих вождів чи войовничих сусідів. Відповідно, халява від росіян стала поживним ґрунтом для патерналізму і без того інфантильного населення. І тепер, коли вже розходиться про перспективи голоду, спричиненого путінськими захцянками для відновлення зернової угоди, у столицях африканських та азійських, начебто незалежних, позбавлених ярма колоніалізму країн, раптом заволали про потребу припинення війни, але, звісно, не коштом Росії, свого реального суверена та нібито благодійника, а України, яка, бачите, не хоче здаватися чомусь на милість переможців. Угу. Звідси ж і страусяча позиція Організації Об'єднаних Націй, очільник якої, побувавши в Києві під ракетними обстрілами росіян, з усім тим взявся за організацію сепаратних перемовин без участі України. Антоніо Гутерріш лобіює, очевидно, з подачі Кремля послаблення санкцій проти країни-агресора, аби тільки Москва погодилась на відновлення зернового коридору. Але, на мою думку, цього не буде. Своїми залаштунковими порухами Гутерріш лише посилює негатив щодо ООН і упевнено веде цю паразитарну організацію стежиною своєї попередниці Ліги націй. Я недаремно вжив тут прикметник «паразитарна», оскільки у повоєнній історії після Другої світової за ООН не помічено жодного випадку успішного вирішення воєнних конфліктів. Структура, яка терпить у власній Раді безпеки руйнівника ялтинської конфігурації світу, яка заплющує очі на воєнні злочини Росії, яка зціпила уста, боячись вимовити слово «геноцид», коли йдеться про трагедії українських міст, ця структура не має майбутнього. І це мусять зрозуміти країни глобального півдня, які покладають надії на ООН та її нинішнього керівника. Долю України, яка не нарікає на свого визискувача, а чинить активний спротив, вирішуватимуть не в офісах будівлі на площі націй у Нью-Йорку, а на лінії вогню. А ресентимент – не конструктив. На ображених, як відомо, воду возять.